Подошло к концу. Есть ли у нас нужды, за которые мы могли бы помолиться?
Брат, э, брат Миша,
Моліться,
Да?
я хочу напомнить, чтобы молиться за э, сестры Зины внука, который в аварию попал, за родственников, чтобы Бог их утешил. И еще про одна просьба за неверующих знакомых у меня есть. Татьяна и ее дочь Анастасия, за их покаяние в первую очередь. Остальное Бог решит.
моліться,
Я скажу просто, может, не все знают, у сестры Зины есть сын Олег. Нет, не Олег, Илья.
Внук, внук Олег.
ну,
Илья сын, а у этого сына есть э, тоже сын Олег. То есть внук сестры Зины Олег этой ночью попал в Д Т П очень сильное. Э, его жена, которая ехала рядом, она погибла, э, а сам он в тяжелом состоянии в больнице.
Это, это они там возле меня живут, в, в огороде, получается.
і моліться за
Я не
Я, я сегодня слышал.
м-
знаю, где они, где этот Олег живет. Я знаю, что его, он жил на, в эл эм эс, в лесничестве. Ну, такая вот беда получилась. Ой, очень такая. Так что...
моліться за много,
Женщина ходила к нам на служение, потом мы посещали ее маму, она, это Лена, и это я слышал, что ее дочка там живет на углу, вот как ко мне поворачивает, да вот тут на углу слева она живет. И я, я слышал, что сегодня попали они в аварию вчера с мужем, и вот я слышал, значит, это родные.
А этот Олег, одноклассник моего Андрея, они, ну, молодой совсем, двадцать пять лет, двадцать шесть.
Молодой хлопец, да.
моліться за,
І ще хочу молитися за мою сім'ю, бо ми дуже нуждаємося в Божій поддержці, щоб Господь нас оздоровив і дав сили трудитися, не унивати.
Я также хотел просить молиться за тех людей, которых мы посещали, за больных, об их спасении. Также хочу тоже просить о нашем народе, о тому, кому мы доносим Слово Божие, чтобы оно доходило, чтобы Бог использовал нас говорить от Него, вот, чтобы это достигало людей. Также, ну, о нашем состоянии духовном, о наших нуждах, о нашей семье тоже, о нашем народе.
Брат, не, не, не унывай, Бог любит вас.
Слава Богу.
Да, не унывай.
моліться за мого внука, в нього дев'ять дітей, і в жінки такі вени, що не подлежить операції, вісімнадцять сантиметрів товщину. Моліться, Наташа її звати. І за внука цього Вадика, і за всіх дітей, внуків, і за моє зріння моліться, пожалуйста.
Миша, пожалуйста, за моих племянников, за Игоря, Нину.
За сестру Лену ще, будь ласка, у неї було день народження.
Дима, Сережа, Рома.
І за всіх медичних працівників, які працюють і не працюють.
Що було яке свято?
Сьогодні день медичного.
О, вітаємо всіх медпрацівників.
А я також прошу молиться, только что мне прислали в телеграме, на Ширяева напала саранча, жрет саранча, ожидание в Винзорском районе. Прошу молиться, чтобы Бог эту саранчу убрал. Она, да, сара- пришла саранча на Ширяева, Запорожье.
Міша, помоліться, пожалуйста, за Олега.
Жрет поля.
Він на Львові стоїть.
І ще раз.
То за Олега помоліться, будь ласка.
За вашего сына?
Внук. Внук Олег, да?
Внук.
Добре.
За Валерія Коваленко, будь ласка. У нього сьогодні день народження.
Валера, день народження, да? У кого? А, в полоні. Валера в полоні. Добре.
За братика Федора Дуни.
А брат, ваш брат Федор, да?
Сваха в реанимации тоже. За спасение.
Добре, записав.
За внука.
Будемо молитися за ваших внучат. Да.
За Андрія, Даниїла і за Владислава.
Андрія. Давайте встанемо на ноги і помолимось. Любий наш Отець Небесний, йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, що Ти дав нам можливість сьогодні бути на цьому місці. Нам нічого не загрожує, ми в безпеці. Господи, але багато людей, які зараз у них великі-великі проблеми, Господи. За сестру Зіну благаємо Тебе, щоб Ти укріпив її, духовно укріпи, тілесно, утримай там всі ці емоції, як їм там тяжко, як рідним тяжко, Господи, дай їм утішення. Хтось втратив дочку, це Олег в такому тяжелому положенні, Господи. Просимо Тебе, спаси і зціли його, спаси його душу.
Просимо Тебе, Господь, за знайомих сестри Ніни, Тетяну, Анастасію, даруй їм покаяння, даруй їм мир в стосунках добрих, правильні стосунки, благослови їх, Господи, цим. Просимо Тебе за сім'ю Рудих, за Таню, за Сережу, за внуків, за дочку, за сина, Господи. Ти благослови цю сім'ю, щоб, щоб Твоя благодать була на них. Даруй їм здоров'я, даруй їм мир, і щоб Твоє спасіння було на цю сім'ю. Господи, просимо Тебе за всіх, кого ми відвідуємо, за інвалідів, хворих. Благаємо Тебе, щоб Твоє Слово торкалося до них, щоб вони читали Твоє Слово, щоб не були безпечними такими, безразлічними, щоб Твоє спасіння було і для них. Просимо Тебе за Вовине служіння серед циганського народу, благослови всіх циган, щоб ті люди, які чули Твоє Слово, щоб вони покаялися в своїх гріхах, було Твоє спасіння в їхніх сім'ях. Благослови ту церкву, яку вони там збудовують з Твоєю допомогою, благослови Вову, його сім'ю. Просимо Тебе за сестру, за сестру Розу і за її стан, за її здоров'я, Господи, і за її всю велику родину, дітей, внуків, правнуків, за всіх, за кого вона переживає, за кого вона молиться, ми її підтримуємо, щоб Ти їх благословив, зберіг, і щоб вони також відчули Твою благодать в своєму житті. Просимо Тебе за Пашу і, і за всіх його побратимів, за всіх військових просимо Тебе, щоб Ти їх благословив. За Андрія, який теж там уже, вже десь там в часті, Господи, збережи їх, благослови їх, Господи. Благослови тих, хто в полон попав, благослови страження за племянника Ігоря, просимо, Ти його поверни додому благополучно. Благослови, устрой, щоб це скоріше сталося. Благослови всіх і інших племянників, там, Сашу, Діму, Рому, Сережу. Благослови, Господи, щоб вони мали Твій захист, щоб, щоб Ти їх беріг, Господи. Ми просимо Тебе за Лену Щербату, за її духовний стан, щоб, її, щоб вона хвалилася Господом, щоб вона любила Ісуса Христа, благослови, даруй їй дерзновення духовне, щоб ні в чому не унивала, йшла за Ісусом. Благослови, Господи, і ці. Ми дякуємо Тобі за всіх медработників, які, які у нас тут в залі знаходяться. Ми благословляємо їх Твоїм ім'ям.
Ми просимо, благослови всіх тих, кого тут немає, хто в лікарнях, хто в поліклініках, Боже, працюють, хто там на пер-, на передовій витягують із лінії фронту поранених, Господи, хто там лікує людей. Боже, благослови їх. Ми радіємо, що Ти є, що Ти даєш їм ці знання і дай їм ще велике добре серце, щоб бажали допомагати людям. Господи, просимо Тебе за Валеру, який в полоні, просимо Тебе за Федора і за всю цю велику сім'ю, Господь, благослови там тих внучат, невістку, всіх, за кого вона переживає, за сина. Боже, благослови. І здоров'я дай, дай, і мир, і благодать Твою. Просимо Тебе Твоїх благодаті і на нашу землю, бо все більше інформації про цю саранчу. Господи, вигуби їх і винеси, подуй тим вітром, щоб вона її унесла кудись, де вона, де, де вона загине, та і ці комахи, щоб вони не причиняли шкоду нам, Господи. В ім'я Ісуса просимо Твого благословення, захисти нас від цього зла, захисти і прости нас. Боже, бо ми бачимо, що ці кари приходять на нашу землю, і доща немає, і, ця, і ці комахи з'їдають все. Боже, захисти нас, Господь. Захисти, хай піде Твій дощ, хай зникнуть ці комахи, хай закінчиться ця війна в ім'я Ісуса Христа. Просимо благословення на, на внука сестри Зіни, Боже, на Олега, щоб Ти його благословив, де він там знаходиться. Ми, ми віримо, що Ти можеш все, і тому до Тебе наші молитви. Я прошу благодаті Твоєї на всіх присутніх, на всі наші нужди, на наші потреби, Господь. Будь поруч, коли нам тяжко, і ми віримо, що і Ти є поруч з нами. Слава Тобі, Господь. Ми смиряємося, ми чекаємо Твоєї допомоги, від Тебе допомоги, Господи. Будь благословен, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава во віки. Амінь. На цьому наше зібрання закінчено. Боже, всім Всім благословінь. Вітайте один одного любов'ю Ісуса Христа.
Друзья дорогие, друзья дорогие, хочу сказать, что <clears throat> сегодня выдачи продуктовых наборов не будет, но есть там наверху вещи, так что кому нужны вещи, там есть новая женская обувь, так что выходите, кому надо, выберите себе вещи. Пусть Господь благословит.